Заручники чергової будівельної афери, жителі новобудови на Закревського 42А, звернулися по допомогу до столичної влади. Житловий комплекс «Перлина Троєщини» залишив людям оселі без котлів, пунктів подачі тепла, угод з енергетиками та навіть без документів на оренду землі. Чим допоможе мешканцям влада, з'ясовувала Вероніка Сектим.
Руслан, як і решта власників квартир в новенькому будинку, аж ніяк не сподівався, що купівля омріяної нерухомості обернеться колосальною проблемою. Навіть документи на землю тепер треба переоформлювати.
Документы на землю нам показывали, которые есть, что здесь будет торгово-развлекательный комплекс, и они говорили, что сейчас они подали заявку на то, чтобы переоформить землю уже как под житловой комплекс. Того, ну, как бы, ну, люди верили в это, что это будет заявка.
Перші кілька секцій будинку заселились. Утім, виявилось, що електромережа у більшості квартир просто не витримає. Окрім цього, навіть ті, хто заселився до перлини Троєщини, може залишитись взимку без тепла, а це понад 800 мешканців.
Будемо робити все, щоб, по-перше, захистити інтереси людей, а по-друге, зробити їх перебування в цих будинках прийнятним. Тобто допомогти підключитися до інженерних мереж, допомогти зробити все, щоб підготуватися до зимового періоду та опалювального періоду. От, але це можливо лише за умови такої згуртованої роботи.
Підтримувати мешканців буде як міська влада, так і водо- та теплопостачальники. Разом уже навіть вдалося розглянути алгоритм легалізації даного будівництва та введення його в експлуатацію законним шляхом. Та поки головне – забезпечити людей теплом на зиму.
Дали доручення енергопостачальним компаніям, щоб по тимчасовій схемі ці будинки підключити. А після цього ми приступаємо до реалізації довгострокової перспективи. Тобто люди тут об'єдналися в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, створили юридичну особу.
Якщо з водою, електроенергією та теплом питання вирішиться, наступний крок – узаконити саму будівлю та переоформити документи на землю. А от недобудовану частину комплексу жителі хочуть у майбутньому завершити та дозаселити. Для цього шукатимуть інвесторів. Вероніка Сектим, В'ячеслав Вендичацький, телеканал «Київ».